Якими будуть нові стандарти молочної продукції? Яким буде новий механізм форвардних закупівель зерна? Чим пригощали киян-фермери на 23-й столичній сільськогосподарській ярмарці та скільки коштували товари з села? Як держава розвиває українське село? Відтепер дозволений вміст рослинних жирів у молокопродуктах зменшився з 75 до 50%. Міністерство аграрної політики затвердило нові молочні стандарти.
Є урядовий проект закону про молоко та молокопродукти, який зобов'язує виробників молоковмісних продуктів зазначати на упаковці, що в продукті використані рослинні жири, напис розміром не менше 80% від назви продукту.
Рослинні жири використовують для виробництва твердого та плавленого сиру, а також згущеного молока. Такі продукти коштують дешевше, аніж ті, що без домішок. Тому деякі експерти вважають, що страшна етикетка не налякає українців, які хочуть зекономити. Механізм державних форвардних закупівель зерна у фермерів змінено. Таку постанову затвердив уряд. Селяни отримають виплату у два етапи. Спочатку вони отримують аванс у розмірі 50% від мінімальної інтервенційної ціни поточного року, а іншу частину фермери отримують після переоформлення зерна за ціною фіксингу на момент передачі. Цитую генерального директора Аграрного фонду Ігоря Якубовича. Закуповуючи зерно врожаю наступного року, укладання форвардних контрактів відбуватиметься в період проведення осінньо-польових робіт. Незмінним залишається те, що виплата за укладеними контрактами відбуватиметься двома траншами. Кінець цитати. Держава доплатить селянам за здачу худоби на переробні підприємства. З бюджету на дотації уже виділили 67 мільйонів гривень. Зокрема, урядовці визначили вартість компенсації за кілограм живої ваги великої рогатої худоби та свиней. Таким чином, Міністерство аграрної політики планує збільшити обсяги виробництва та переробки яловичини і свинини, а також забезпечити додаткове фінансування селян, які реалізують худобу.
Ми передбачили для особистих селянських господарств, я думаю, що вже з понеділка вона буде діяти, компенсацію при здачі великовагової худоби 2,5 гривни на кілограм, при здачі свиней до 120 кг 1,5 гривни, до 150 гривна. Тобто це дасть стимул, це дасть можливість відродити селянські господарства, створити сімейні ферми.
Цьогоріч українці планують зібрати понад 23 мільйони тонн картоплі. Причому населення країни за рік може з'їсти не більше 6 тонн. Решта врожаю зазвичай псується або згодовується худобі.
У нас есть хрюшки есть.
Будемо годувати своє хазяйство. Курочки є, собачки дві є.
Аби допомогти селянам довше зберегти рясний осінній врожай, відомство планує збудувати нові овочесховища майже на 370 тисяч тонн. Держава компенсує фермерам 50% вартості будівництва сховищ.
Наразі одним із важливих питань, які постають перед аграрієм в період, коли осінні польові роботи майже закінчені, це питання зі збереженням врожаю. На сьогоднішній день не всі підприємства мають в наявності або в своїх господарствах великі потужні овочесховища, обладнані сучасною технікою. Тому наразі той момент, що держава компенсує близько 50% коштів на побудову подібних овочесховищ, дасть можливість невеликим підприємствам забезпечити свої господарства овочесховищами, а громадян України і українців свіжим продуктом протягом року.
Вже традиційно вдарили ярмарками по цінам Мінагрополітики спільно зі столичною мерією. 3, 5 та 6 жовтня в усіх районах міста для киян працювали спеціальні продовольчі базари, де кожен охочий міг придбати харчі на 10-15% дешевше, ніж на ринку. Овочі, фрукти, м'ясо, рибу, мед, олію, цукор, крупи та молочні продукти до вечора поставили із регіонів та продавали самі виробники.
Ждем, когда привезут, можно было бы и побольше чего-то привозить. Вообще все хорошо, удобно.
Самое главное, что чисто, аккуратно.
Покупців зібралося чимало. Вже по обіді у продавців майже весь товар розлетівся з прилавків.
Привозим то, что люди нас попросили привезти. Они все знают нас давно, уже почти год мы как здесь вывозим. И они все это заказывают, пробуют, идут, сначала сварят, попробуют. Приходят, берут мешки, заказывают. Да. Укроп, петрушка, это все у нас с огорода. Огурцы и помидоры уже пошли с теплицы, потому что огороднее все окончилось. Лук это тоже уже еще последние дни уже тепла. Вот, так что вот все корешки, зелень, морковка, все продается.
Долучитися до ярмарків міг кожен охочий фермер, але після проходження ретельної перевірки товару. Продавцю міська рада видала запрошення і дозвіл на роботу.
Специально приходят врачи, проверяется это все в санстанциях. Тут же ходят, проверяют постоянно. Это ж не так просто мы приехали и встали. Это все под контролем.
Продовольчі ярмарки влада влаштовує по всій країні регулярно. З початку року в Україні пройшло більше 37 тисяч продовольчих ярмарок. На них фермери продали 300 тисяч тонн сільгосппродукції на суму понад 3 мільярди гривень.
Прививає сільським головам та селищним, щоб вони все-таки організовували такі тури, щоб сільгоспвиробник, одноосібник особливо, міг виїхати на такі ярмарки. Вони дають свій результат. Я вам скажу, 3 мільярди гривень реалізації на ярмарках виїзних – це достатньо великий обсяг.
Подібні заходи міністерства – крок назустріч у порозумінні між фермерами та споживачами. Адже селянам завжди актуально вигідно продати вирощений своїми руками товар, а городянам придбати дешеві, якісні та безпечні для здоров'я харчі.
Відродити українське село завдяки об'єднанню селян у кооперативи збирається уряд. Згуртувавши їх, відомство планує ефективніше використати земельні наділи, надати жителям нові робочі місця і, головне, забезпечити продовольчу безпеку в країні. Сьогодні більше 21 тисячі фермерів вступили до 850 кооперативів. Лише на Житомирщині їх налічується 104, на Вінниччині 84, Івано-Франківщині 67 та Криму 64. Так, на Київщині жителі села Фурси з населенням в 400 тисяч осіб вирішили разом займатися тваринництвом і птахівництвом і навіть отримали міжнародну нагороду. Починали із 20 голів худоби, а тепер тварин вже 120.
Тут і конкуренція, тут люди бачили, хто краще обробляє. І я ж говорю, якби були кооперативи, вони б платили б і в сільську казну якісь гроші. Хай би їх небагато було, але все одно. Та й навіть он взять наш дитячий садочок, школа, можна було б якісь продукти вирощувати свіжі.
За бюджетною програмою 2012 року для підтримання м'ясомолочних кооперативів держава планує виділити 5 мільйонів гривень. Кошти підуть на 90% відшкодування вартості сільгосптехніки. Про те, як держава сьогодні стимулює відродження українського села, нам розповість Фурсенко Микола Іванович, голова Фурсівської сільської ради Київської області та голова Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад.
Про українське село говорять дуже багато, а от скільки робиться для українського села, отут, напевно, є питання. І якщо говорити про останні правові новації, це кооперації на селі. Наскільки вони можуть змінити ситуацію в селі?
На сьогоднішній день сільські селищні громади, домогосподарники дають до 55% валово сільськогосподарської продукції, яку споживають наші люди. Це і овочі, це і мед, це і яйця, це і молоко. І багато чого ще можна назвати, перелічити. В різних регіонах по-різному. Але це дає основу, якась підстави для того, що треба всі ці напрямки зберегти, якось ввести в таку нормальну економічну площину, для того, щоб люди могли мати робочі місця, працювати безпосередньо в себе на домогосподарствах або об'єднуватись у кооперативи. Весь світ.
От давайте поговоримо про механізми. Як реально можна сьогодні об'єднатися? Правові норми вже ухвалені, закон відповідний є. Хотілося б зрозуміти, як організуватися або самоорганізуватися селянам для того, щоб захистити свої інтереси на селі. З чого потрібно починати?
Безумовно, задача сільських громад – знайти лідерів, хто міг би і хоче, і любить працювати на своїй землі, буде очолювати цю роботу, які б очолили ці кооперативи. Безумовно, без лідерів цього питання не вирішить. У нас сьогодні агроосвіта випускає десятки, тисячі фахівців, але залишається на землі дуже мало. Якщо проаналізувати європейський досвід, то можемо сказати, що там кооперація якраз і цей рік, до речі, оголошений Всесвітнім роком кооперації, набуває великого розвитку. Люди спочатку об'єднуються в маленькі кооперативи, тобто виробничі, обслуговуючі, заготівельні, переробні.
Потім ці кооперативи об'єднуються в ще більшого рангу кооперативи і таким чином виходять на ринки. У нас сьогодні треба віддати належне Міністерству агрополітики на чолі з Миколою Володимировичем, який дійсно взяв на себе таку ношу відповідальну, це стратегія «Рідне село Україна», і буквально ось недавно на виставці була презентація проекту 2020 розвитку промислового комплексу України, де вектор допомоги і міністерства, і держави буде спрямований тепер не на підняття вже сформованих, скажімо так, агрофірм і сільськогосподарських підприємств великих, а саме на розвиток сільських територій, щоб люди лишалися, люди працювали. А крім цих, ще повинні працювати фермерське господарство, і особливо кооперація, яка сьогодні, над цим питанням ми сьогодні працюємо, є комунікаторами між Мінагрополітики і Мінрегіонбуду для того, щоб довести до нашого населення, що давайте, шукайте лідерів і будемо допомагати. Держава за це якраз і береться.
Ви маєте власний досвід створення кооперативу. Як це все відбувалося, наскільки просто організувати таку роботу на селі і які результати вже маєте, чи можете похвалитися?
Да, звичайно, в свій час, я коли прийшов у село, для мене було дивно, що колись моє село було багате і колгоспом, і людьми, які працювали в сільському господарстві, це майже тисячний колектив. І коли побачив, як кажуть, пустуючі без вікон корівники і свинарники, коли на полях були налади, якось стало питання, а я ж в селі були корови і свині, тепер треба їздити десь у місто, шукати той кусок м'яса чи літр молока. Такої можливості якоїсь на базі місцевого колгоспу, у нас він був переведений в сусіднє село, особливої бази не було, тому ми вирішили прийняти участь в міжнародних конкурсах, там, де якраз надавалась допомога селянам для того, щоб вони зайнялися і розводили велику рогату худобу і свинарством. Нам вдалося виграти двічі конкурс Heifer Project International в Україні. Ми об'єдналися з сусіднім селом, там людей було багато, хто хотів би мати корівчину, і таким чином отримали дар від міжнародної фундації корівок. А у нас в Фурсах більше пішло свинарство. І буквально на сьогоднішній день, я скажу, з тих 20 корівок стадо вже виросло до 125 голів. І передаються далі більш таким сім'ям, які є членами
Тобто воно скотарство пішло індивідуальним господарством чи...
домогосподарства індивідуально, але вони об'єднані в свій кооператив. Він допомагає їм заготовлювати корма, ветеринарну допомогу надає, допомагає там, де необхідно, і інші всякі послуги надавати домогосподарникам. Але от, скажімо, що рух в цьому плані пішов. По Україні таких сіл небагато, але він дійсно має, вже, так сказати, досвід певний, і ми повинні далі розвивати. Саме головне, що той, хто хоче розвивати цю справу, він вступає в кооператив, безкоштовно отримує нетеля і далі розвивається. Від першого там, чи другого приплоду, коли буде теличка, передає далі. А от в цьому році Міністерство агрополітики за підтримки Кабінету міністрів ще надало матеріальну допомогу для того, щоб призупинити негативну тенденцію, коли в нас зменшується поголів'я великої рогатої худоби, особливо дойного стаду, для того, щоб людина утримала, якось їй допомогти ту теличку, зберегла і далі держава надала матеріальну допомогу.
Консультаційний центр, який працює за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, приймає дзвінки вже майже півроку. За цей час коло питань значно розширилося, а кількість звернень прямує до сталих показників. Утім, досі лідирують звернення, які стосуються отримання державної допомоги на молоду худобу. Зокрема, питання цього тижня звучить так: в який термін нараховується дотація на молодняк великої рогатої худоби?
Дотація на молодняк нараховується на банківські рахунки громадян впродовж 30 робочих днів. Відраховувати цей період необхідно з моменту подання документів сільською або селищною радою до управління агропромислового розвитку, яке відбувається з 1 по 5 число кожного місяця. Наприклад, якщо документи власник худоби подає 10 вересня, то очікувати нарахування цієї дотації необхідно приблизно 15 листопада.
Газета «Рідне село Україна» розпочала передплату на 2013 рік та оголошує конкурс для передплатників. Переможець отримає телевізор. Докладніше про це розповість головний редактор газети «Рідне село Україна» Олена Сухорукова.
Шановні селяни, якщо ви останнім часом раптом помітили, що перестали заглядати у поштову скриньку, саме час вирушати до поштового відділення, щоб передплатити газету «Рідне село Україна». Ми й надалі розповідатимемо вам про цікавих людей, аграрні технології, державні програми. Щоб стати учасником конкурсу передплатників, оформіть переплату на 6 і більше місяців, зробіть ксерокопію квитанції та надішліть її на адресу редакції до 5 грудня. Будьте здорові та будьте з нами!
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок. Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові допомогти підготувати всі необхідні документи та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Вийшов новий випуск журналу Food.ua. На сторінках журналу ви зможете ознайомитись з ринком вин, більше дізнатись про його виробництво, цінову політику, а також споживання. Про це читайте у статті журналу «Застряли в пробке». В новому випуску журналу «Пищевые технологии и оборудование» в статті «Холодный расчет» ви зможете дізнатися про ринок торгівельного холодильного обладнання, про вимоги і якості, які необхідно враховувати при його виборі. Забезпечення продовольчої безпеки України буде регламентовано на законодавчому рівні. Про це пише інформаційне агентство AgroNews. Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. Переглянути усі випуски програми AgroNews також можна на сайті інформаційного агентства agronews.in.ua.
Метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом. За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.